Про це ми поки комунікуємо, але це також те, що на повістці, і власне очікуємо цих змін.
Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн рвуться зайти в український ринок. Гляньте.
Мені здається,
Зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія. Просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців, але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є, якщо десь є розруха, значить, цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разуму нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників, да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців, да, тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні, ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там 4 рази. Слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не всередині країни, а це так, типу, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, ми вам переведемо гроші, да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. Час такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І може хтось думає, що це погано, <laughs> хоча я не знаю, ну трошки треба соображати, що це навпаки добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнес, якщо закордонні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в Європарламенті, бачив, про що, як спілкуються і чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси, вони чимось займаються, у них є доступ до грантових коштів і так далі. Вони ж не беруть гроші ніоткуда. І вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю з війною цю всю історію домовлятися, і прожимати рашку на якісь домовленості нормальні. Рашка вже давним-давно должна по заслугам отримати за ті останні 4 сотні років, як вона знущається з України і з українців і знищує нашу історію. Так що, друзі, не унивайте, розповсюджуйте це відео, буду вам ще далі показувати. Це тільки один зал з шести, які тут є. Дивіться, я оце скільки хожу, це відео записую, я ще не обійшов повністю, я тільки три ряди обійшов, а їх тут шість рядів тільки в цьому залі. Ну, така от історія, друзі. Хороші новості, напевно. Я думаю, хороші. В ряду того, що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. І все буде вже Україна. Ось, будь ласка. Rebuild, Invest, Invest, Ukraine. Гляньте. Європейського масштабу захід. Не на бумажці, а на ділі. Все, на зв'язку, друзі. Всім па-па.